Добрий ранок. Це ранок на Дніпрі. Сьогодні я хочу зачитати до Колосян 3 розділ кілька віршів. Ви воскресли з мертвих разом з Христом, тож живіть для того, що на небесах, де Христос сидить праворуч від Бога. Думайте тільки про те, що на небі, а не про те, що на землі. Бо ваше старе єство вмерло, а нове життя ваше сховано з Христом у Бога. Так, Христос – ваше життя, та коли Він знову прийде, ви розділите з Ним славу Його. Тож позбавтеся усього зла в вашому житті, розпусти, нечистоти, усілякої хіті, лихих бажань, зажерливості, що подібно поклонінню бовванам, бо за це все зло приходить гнів Божий. Ви теж чинили подібне, коли жили життям таким. Але тепер вам слід позбутися всього. Ось такі нагадування, ось такі слова про наше життя, нове життя у Христі. І сьогодні я б хотіла б запитати, щоб кожен з нас подумав, а чи нове воно дійсно? Чи щось змінилося від того моменту, як ви прийшли до Бога, коли ви розкаялись? Чи відбулося у вас те відродження, те усвідомлення, заради чого ви, я особисто, я живем тут на землі? Заради чого ми тут з вами? І ми маємо жити, перший вірш написано, заради того, що на небесах. От того всього, що нас чекає, ми маємо тут з вами жити. Багато людей сьогодні шукає сенсу і не може знайти. І навіть віруючі, які вірять в Бога, часто зустрічаються мені люди, які не можуть знайти сенс в своєму житті. І знаєте чому? Все насправді дуже просто. Ми любимо, ми поклоняємося, у нас це закладено в нас, це ми народжені з цим відчуттям, покликанням, бажанням вклонятися і поклонятися. І ніби все хорошо, ми вклоняємося, ми ходимо в церкву, читаємо Біблію, але ми не живемо, ми не обираємо жити заради того, що на небесах приготовлено для нас. І саме тому у нас виникають ось такі якісь моменти, якісь такі ситуації, да? Якісь такі події чи ще щось, те, що Ми можемо зрозуміти, да, по тим, яким ми можемо зрозуміти, чи живемо ми на шляху до того, що чекає нас на небесах, чи не живемо. І крім того, що є щось, що чекає нас на небесах, є ще й Христос, який там, який робить все для того, щоб, коли Він прийде, забрати кожного з нас. Давайте будемо молитися за те, щоб ми були позбавлені усього лихого в своєму житті. І лихе – це не в плані якоїсь якості чи ще чогось, а в плані дії, яку ми робимо, бо в гніві ми можемо згрішати, а Бог каже, не гріши в гніві, позбудься цього і живи так, щоб дійсно було видно, хто ти, чий ти, для кого ти. Давайте будемо молитися. Господь, я дякую тобі за дар вічного життя, я дякую за те, що ти любиш, благословляєш, я дякую, Господь, за те, що ти завжди поруч, і за те, що ти завжди надихаєш, Господь. Я дякую тобі за ці нагадування, за ще один день, прекрасний день для того, щоб прославити Твоє святе ім'я, Боже. Я дякую тобі за ці можливості говорити, свідчити, Господь, і лишатися всього лихого, обираючи добро, обираючи Твою любов, обираючи Твою милість. Я дякую, Господь, за те, що Твоя милість по відношенню до мене, Твоя любов і Твоя доброта ніколи не закінчується. Я дякую тобі, Бог, за цей день. І просто у мене немає навіть слів, щоб описати те відчуття, яке я відчуваю, Господь, тому що я наповнена Тобою, Боже, і я радію, що у мене є це відчуття і Твоя присутність, Боже. Дякую за те, що тримаєш в своїх руках, ведеш, направляєш. Дякую тобі, Боже. Дякую. Амінь.